Ваше прізвище, ім'я, по батькові.
Гонтарюк Василина Іванівна.
А з дому ви як були?
І так і була.
Так і з дому ви були?
Да.
Василина.
Я розвелась з чоловіком, то собі своє фамілію лишила. Василина Івановна, 36-го року народження. Постійна жителька Старої Жадови.
Не виїхали, не виселяли?
Нікуди не ходила, нікуди, кінчила медшколу. І тут відпрацювала в даному санаторії, який належав поміщикові Секантинові. Здання то у нас був тут дитячий, спочатку костно-туберкульозний санаторій, а потім органів захворювання, а потім желудочно-кишечний тракт. Так що я тут постійно маю 46 років на одному місці. А тепер лише чекаю, коли мені прийде хрест.
Чекайте. З хрестами. Нас цікавить, до війни 41-го року, чи були у вас євреї і, може, пам'ятаєте, скільки було цих євреїв?
Дуже багато було, дуже багато. Ну, якби, Стефа, як би то позвонити, знаєш, до кого? Родини Шерф, родини Рудик, родини, як його, Мошко казали. Там, де жив, де живе Ковцун, там жив. Так, якби я вам так порахувала, починаючи від Шерфів, Шерфи, потім де Ковцун живе, потім де була школа, потім напроти школи, потім де Колісник жив, потім де кузня була, Рудик жив, де у той бік, хто там жив, там коло Яня хтось жив, як він називався, Божко вже його знає. А в цей бік, де Поповицька, то було щось шість чи сім хат до Поповичів. То маєте вже свише 10. А за Колісником була їхня синагога, двохетажне здання.
Да?
А де це?
Де це? Ти знаєш, де жила? Бо я відти носила книжки, писати не було на чому. То я носила ті жидівські книжки і між рядочками писала. Такий був час.
Такий час.
А як ваші сільські люди жили з євреями? Як ставилися?
Дуже добре.
Дуже добре євреї ставилися до сільського населення.
А самі сільські люди як до них?
Дуже добре. І помагали їм землю обробляти. Але це все було на викуп, бо це був жид, він був торговець. Він, то не було жида, щоб він був одноосібник. А кожен з них був підприємець, так би по сьогоднішньому сказати. Кожен з них мав свій магазин.
Корчма ніби.
Да. Так. Один торгував з кінською зброєю, один торгував насінням, один торгував випивкою, один торгував реманентом сільськогосподарським. Кожний був зайнятий. І прийшов чоловік: «Мошку, дайте чвертку горілки». То її ніхто не пив півліта. Чвертку горілки сиділи добу чотири чоловіки. І по такі маленькі стопочки пили добу і балакали, складали плани на майбутнє. Так жиди були дуже. Як уже багато заборгував, то він міг казати: «Слухай, Іванку, коли ти вже мені віддаш довг, то вже там дуже багато наросло». Розумієте? Дуже, дуже дружно жили. І не обіжали народ, навіть ті бідні, що були. Були такі бідні, що, ну, як тепер є світло, є телевізор, і люди не мають коли робити діти, то всі приймають противозачаточні. А тоді нічого не було, по цілі ночі була одна робота — зробити дитину. Одна народилася, ще 2 роки немає, вже друге вилізло. Розумієте? Так що народ був бідний. Рідко в котрій хаті було троє дітей. Рідко в котрій хаті у селянина було троє дітей. А то п'ятеро, шестеро, восьмеро, 12, 15. Розумієте? А жиди ніколи не допускали, щоб цей народ з голоду помирав. Дуже дружно жили. От ми жили тут, майже жили, бо ми поряд жили у цього єврея, де мама служила, то мама служила до замужества 18 років, а вийшла замуж і ще з татом служили ще 5 років. А потім тато забрали на війну, вже почалася війна, цих жидів почали гнати. Отут, де Де зараз лісництво, там ззаду була велика стодоля, отуди їх всіх зігнали. І тут, де біля аптеки, там тепер магазин цей тримає.
Гараміта?
Гараміта. Там теж у ту стодолю зігнали цих євреїв і не давали їм ні їсти, нічого абсолютно. То мама моя носила їм уночі. Повзком підлазила і давала їм їду. Бо ніколи вони її не обідили. Помогли мамі, значить. Ну, як, то, що бідна людина складала собі, то одно, а коли вже прийшлося, що вийшла замуж, то помогли і побудувати стодолю. Значить, ти зібралась на ґаздівство, ми тобі поможемо. А хто був лінтяй, тому, звичайно, не помагали. Таким совісним, роботящим людям, тим усім помагали. Ну, я вам кажу, що було дуже багато. Так, як я запам'ятала, то тільки починаючи від моста і далі туди, до половини Майдана, це примерно було 15-20 хат євреїв. Там вони мали свою синагогу, там вони молилися кожної суботи. Дуже поважали наших людей. Що іще можна сказати?
А ви не пам'ятаєте, як звали було того єврея, у кого ваша мама служила?
Шерф, фамілія його Шерф. Шерф фамілія. А як його звали? Дочка Маргіт.
Ви дружили з тою дочкою?
Да, в мене є навіть фотографія її.
О, вона...
Вона, я ще на той час, коли вона ходила, я не ходила до школи.
Вона на 2 роки старша.
Це вона старша.
Але діти єврейські ходили разом із простими сільськими в один,
да, так? Да, в один клас ходили. Не було різниці, що це єврейські, що це панські, це все ходило в один клас. Наприклад, моя мама дуже бідна була. О.
Босиком ходила до школи, і ні до школи йшла. Шість штук товарів мала попасти від 6 години ранку до 8. А тоді йшла до школи. Отут з краєчку моя мама цю. А то все панські діти, бачите, гарно одіті. А бідний, бідний був у сорочці, спідничка.
Тут євреї
є? Є євреї.
Мені треба буде зараз красиво сфоткати.
Ну, як же шерфа звали? Вона Мальвіна.
Жінка його.
Жінка його Мальвіна, дочка Маргіт.
Ну, він це вже таке.
А равин був у вас в селі?
Ні, рабина, по-моєму, не було. Оце я вам не можу сказати.
А як почалася війна, почалася окупація, то що сталося з євреями?
Дуже, дуже стали їх гонити. Дуже стали гонити. Ну, прийшли, так як тоді у нас називали, поліцаї. Значить, хто мав який зуб або мав великий борг у жида, то він тоді вирішив йому помститися. Вони пішли в поліцаї і дуже їх гонили.
Тобто ці поліцаї були з ваших людей?
Да, з наших людей. І дуже їх гонили, дуже збиткувалися тут. Тут, у центрі, де оце построєні три дома на площадці напроти лісничества, там дуже був великий магазин. І чоловік з жінкою торгував. Жиди. Його забрали, і її з доньками забрали, і наші хлопці прив'язали маму і при мамі ізнасилували обох дочок. І не так, що ізнасилували, а так, один за одним, другий за другим, третій. Було їх чотири, значить, чотири прийшли. Отакі були наші люди.
А як ви думаєте, чого вони так з євреями вчинили?
Це, я думаю, що це було за рахунок того, що він ішов, пити хотів, їсти хотів, так, а віддавати не хотів. А коли прийшло, та й все нагадуємо, то війна починалася, то вже євреї чувствували, що буде війна, бо вони були між собою зв'язані. От цей пан уже казав мамі, що, Катріно, буде війна.
Буде війна, ти знаєш, треба запасатися хлібом. Батько, як пішов на фронт, мій батько як пішов, то у нас примерно було, а так, зо 10 центнерів зерна пшениці, ячменю, кукурудзи, і то кукурудзи вже потереблені, такі були великі бочки, у бочки накладені. Як сьогодні пам'ятаю, так цю бочку кочанами закривали, раз коло разу, щоб миш не могла пройти, поки миш той кочан прогризе, то вже видко, що вона там була. Значить, той кочан витягали, а свіжий закладали. Розумієте? Жиди запасалися і потихоньку свої гроші. То це тут був, де ферма, це тут був шеф.
Це...
А на Кобилянській там було два його брати. Один займав аж Кумарівці, а один то, що ми кажемо, Шерфівський. Оце два брати. Їх було три брати, і вони мали тут. Це все були землі поміщика графа Скали. А вони у них винаймали як оренду. От. І вони були орендарями. Вони були йому підзвітні, але все вони сіяли, все. Народ той, хто не хотів тут іти робити, привозили гуцулів з Лопушної, з Путили, з Селятина, привозили відти у Зір, бо ті там не мали, там землі не було, там все горби, то привозили відти, ті люди робили. От. А так то дуже дружний народ був, жиди з нашим народом. Лиш не всі дружно потім віддячували. Отак виразитись можна.
А були такі, що допомагали євреям переховуватись?
Дуже було багато. Моя мама за те, що носила їсти, 2 неділі сиділа у, ну, тоді казали, касарня, а це так як тепер міліція. Сиділа в міліції, ні їсти не давали, нічого, били. Заставили мастити там стіни, місити глину ногами, мастити стіни, бо ти жидам помагала.
А крім вашої мами, ви не чули, може, ще якісь люди помагали
їм? То таких людей було багато. Таких людей було багато, не тільки моя мама. То Кожний, кому жид зробив добре, він старався у хвилину його біди піти йому на помощь. Дуже багато помагали, але дуже багато і, як кажуть, злорадствували, зле робили. Ну, що ще можна сказати?
А військові дії у вас проходили на території села?
Що?
Військові дії.
А коли почалися...
Стрільба, може, якісь між собою.
Добрий день.
Ну, щось пригадала?
Серед євреїв. Цього я не можу. Знаю, що тут і Ткачук, і що це були все пани. Пани Ткачук, Яковіца, ну, потім вже була Тадлерка. Це все було пани. А чи були серед них євреї, то я не можу
сказати. І чого Жадова почали там то спорити? Жадова походить, Шимберк розказував, що тут почали селитися і почали садити сади. Називали хутір цей Садова. Але при Австрії чи при кому щось букви С не були, а Ж. А тоді насипали і стало Жадова.
Жадова почали називати від того, що сюди вселилися Шерфи, Рудік. Почали жиди сюди тягнутися. І Жидва. Жидва. Не казали Жадова, казали Жидва.
Так, колись тут ярмарок великий був, багато
людей приїжджали. Да, дуже великий ярмарок. Такий ярмарок був, що то і Вашківці сюди приїжджали, і Вижниця, все тут дуже. Жидівський ярмарок такий великий був, що він славився, ну, чуть не на всю область. Жидва, Жидва, а де о, Жидва. Уселилася Жидва, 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 Жидва. І так пішло, і так потім Жидва, Жидва почали називати Жадова. Та й так потім уселилися там з краєчку. На Новій Жадові були поселення німців, які були забрані в полон у війну 14-го року. А потім туди підселилися жиди. О, каже, нові жиди. Та й нові жиди, нові жиди, нові жиди.
Жадова.
Так і пішло Нова Жадова. У нас два села. Не Стара Жадова, а то Нова Жадова. О. Так що це від цього слова пішло.
Ви пам'ятаєте Захар Беркут?
А скажіть, будь ласка, а хтось з євреїв залишився після війни тут?
Після війни, наскільки я знаю, тільки оця Мальвіна Серф вернулася, їх забрали в полон. Чоловік загинув від приступу печінки у Трансильванії, а вона з дитиною попала в саме пекло в Німеччину. Була в концтаборі. Відти прийшла гола, як моє коліно. І вона, і дитина, і так, що лиш були кістки і шкірка. То вона прийшла сюди, а мама то коли ж це розтягали всьо, то кожний тягнув, знаєте, ці мужики бідні, не пам'ятали, це жидів забрали, це всьо се лишило, це всьо. А мама взяла та й викопала яму, та й забрала перину, пару подушок, одіяла і закопала у землю. І ця пані як приїхала, то мама то витягнула, вона стала на коліна і плакала. А в неї була дуже добра подруга, дуже часто ми жили. На Руській вулиці вона жила. Як вам пояснити? На Руській вулиці перший перекрьосток. Оце Руська вулиця. Я не знаю, як та вулиця се називає в перекрьостку, але вулицю знаю. Бо я...
Назарія Яремчука зараз
називається. Ні, не знаю як, не буду казати. Але я вам зараз об'ясню. Оце Руська вулиця. А це йде такий перекрьосток. Отут в уголку є, колись були пончики пекли, а тепер, по-моєму, піцерія. Я не можу вам це точно сказати. Ну, тут щось є така, як забігайловка для всіх. Розумієте? То цей будинок напроти цієї, оце будинок тих знакомих їхніх. В Тель-Авіві вони жили, вони переїхали звідси у Тель-Авів. Писали довго, посилала посилки відти ця пані моїй мамі. Бо важко було. Як вони приїхали, вони наладили контакт у Чернівцях, завозили сюди перець, корицю, тютюн, цукор. Це дуже за це було тяжко.
Слухай, а що за гето було в центрі?
Ну, та це було...
Всьо,
гето, Лілія Тимофіївна. Отут, де лісничество, Як це, що
тепер... А ви записали, казали, що гетто було.
Да.
Де лісничество?
Каже, та земля проклята.
Тут, де лісничество, тут, де Алік має цей бар. Отуди була така величезна стодоля. Це називалося Мицканюкова стодоля. Там жив Мицканюк. Він Він і не німець, я не знаю, чи поляк, чи німець, Божка його знає.
німець.
Но знаю, що він мав кузню велику. Знаю, що він мав цей забойний пункт. Адже жиди це є,
то до торгівлі вони.
Да, вони, як сказати, пісняки, ми кажемо. А це у них називається кашерне. Значить, кашерне — це значить пісне. Ага. От, кашерне. Значить, як ви їсте м'ясо, то, що ви користуєтеся при м'ясі, а досточка, терочка, ножик, то до кашерного не можна брати. То було окремо кашерне. І мама ходила різати кури туди. Вони не різали кури, не відрубували голови. Вони так взяли курку, нахилили такого, відщупали пірячко і відрубали шию, голова лишилася. І так моя мама навчилася, і так і я по сьогоднішній день можу у відро зарізати курку. Я не вмію курці відрубати. Було гетто, значить, там була велика стодоля, і тут, де цей тепер Гараміта торгує, там теж була велика стодоля ще попри аптеку, туди. Це то, що лишилося ззаду.
Вони вже записали, та я йду, бо...
Але цих людей закрили ворота і дрючком закрили, і ні їсти не давали, нічого. Розумієте, це...
А тоді вивезли їх?
А тоді їх потихонечку почали вивозити, вивозити, вивозити.
А куди, в Сторожинець?
У нас була вчителька, не розказуй за це Давидівну. Десь вони в області Вінницькій чи що, євреї. І їх у гетто позгонили всіх.
Ага.
Туди. І мама померла з голоду. А тоді їх забрали в дєтдом. Сестра в неї була, і вона була в дєтдомі, кінчила університет, приїхала сюди аж у Красноліськ, а тоді приїхала до нас і тут вийшла заміж. І оце коли було Це вже як от виділилась Україна, почали німці допомагати цим, що були, от мій чоловік був, сім'я угнана аж у Німеччину, коли бомбьожка була в 44-му році. То гроші дали, це німецька желізна дорога. Гроші, пакунки зараз вважається бойових дій. І дозволили ті, що там робили у Німеччину, вивезли.
Їм зараз там можливість.
Туди. І ця вчителька єврейка поїхала у Німеччину. Там їм приставили квартиру, а чоловік і жадівський. Ну, вона всякі пільги. Якби вона вмерла, йому нічого б не припало. А так він тепер умер, і вона в Німеччині. І вона вижила в концлагері. Знаєте, якось вона сталася живою. Де то, мабуть, в Молдавії, мабуть. І вона дуже хотіла, щоб дітей записати, два хлопці. Що українські, коли сварка була, коли виписав документи, вони українці. А тепер, коли німцям почали німці допомагати, на це. І вона туди поїхала, що їй так там добре. Недавно дзвонила, як ми тут поживаємо, вона стала в партію, поступила, парторгом. Ні, не була парторгом.
Да.
Але любила. Знаєте, не та хазяйка, що готувала, та, що любила, вміла подати на стіл. Отак вона, аби чужими руками. Таке єврей є. То їй зараз так добре, пенсію гарну. За пенсіонерами, як ви бідні тут живете, я чую, як на Україні. За пенсіонерами тільки подзвонить, вже тут і медсестри, тут вже скора помощь, і приносять і їсти, і ще.